Матусю, не плач. я вже їду додому. Сьогодні моя закінчилась війна від снайперів куль і від вибухів грому. Я їду туди, де твоя сивина, де борщ у печі, молоко з пиріжками, де батькова сильна й згрубіла рука. Я їду додому. Зустрічай мене, мамо. Тримайся рідненька, бо зустріч тяжка. Пробач мені, мамо, пробач мені тату, що сам собі вибрав я долю таку, що пахне свічками ладаном хата і гойдається смуток у кожнім кутку. Пробачте, що в зоряну весь небо краю, весільні мої простягли сітки. Гоне душе!